Їм лише 2 роки, а вони вже долають дистанцію 100 метрів. У столиці відбувся 10-й забіг «Біжу у вишиванках». На старт вийшли як діти, так і дорослі. Досвідчені спортсмени бігли на півмарафон. Про емоції, спорт і патріотизм. Каріна Шевченко продовжить.
Одягли вишиванки та побігли. Понад 1000 киян від дітей до дорослих взяли участь у забігу у дистанціях від 100 метрів до 21 кілометра. Свою першу дистанцію 100 метрів бігтиме Єва. Їй лише 2 роки.
Ти будеш сьогодні бігти?
Ти готова?
Так.
Мама Єви тут група підтримки.
Трошки вона бігає, вона у нас навчилась ставати в позу на старт, увага, марш. Тато на півмарафон біжить.
Доєднався і старший син Єгор.
Скільки ти сьогодні будеш бігти метрів?
500.
500 метрів? Готувався?
Да.
Як?
Хорошо.
Щоправда, забув свій вік, аж так налаштований на перемогу.
Тобі скільки років?
7.
7.
А не 8, 8.
Ну все, успіхів тобі. Давай, кулачок. Я вірю в тебе.
Микола прийшов із донькою. Бігтимуть уперше. Чоловік планує подолати 5 кілометрів.
А ваша донька сьогодні теж біжить?
Так, звісно.
А скільки?
Перший раз. 100 метрів.
100 метрів? А скільки років?
Два.
Два?
Тільки виповнило два нещодавно.
Зустріли під час підготовки до забігу Віталія. Чоловіку 59. Планує подолати дистанцію на півмарафону в 21 кілометр.
По-перше, я люблю бігати. По-друге, це красиво, багато людей, спортивних, в вишиванках. Бігаю вже третій раз, третій рік підряд.
Перед забігом учасникам видали футболки із символікою вишиванки. Були і ті, хто прийшов у своїй вишиваній сорочці. Участь у марафоні коштує близько 900 гривень. Дітям безоплатно. Учасникам груп проводять розминку.
А це їм видавали від програми.
Це вже 10-й ювілейний забіг «Біжу у вишиванках», присвячений Дню Незалежності України. І вже понад 3 роки такий марафон проводять українці не лише в Україні, а й у США та Європі.
Я об'єдную і спортивну складову, і національний патріотизм, і цей захід, він об'єднує. Він об'єднує, і я дуже радий, що через 10 років нарешті така масовість. 9 років тому, коли я це придумав за місяць до Дня Незалежності, і де людей зібрати, як зібрати? Не так багато бігало тоді. Я за 3 тижні відкрив реєстрацію і написав в Фейсбуці, хто прийде у своїй вишиванці, тому реєстрація безкоштовна. Прийшло близько 300 людей.
Професійні спортсмени та аматори, вони змагались у 4 дистанціях. 2 дитячі на 100 та 500 метрів і 3 дорослі на 5, 10 та 21 кілометри.
І поки одні учасники вже впевнено біжать свою дистанцію, інші готуються та підтримують. На фініші кожен учасник отримав медаль та пам'ятні подарунки. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Продовжуємо відстежувати події неділі. Більше вже у випуску о 19-й. Ну, попереду аналітика у марафоні «Незламна країна». Спробуємо розібратися, що ж там сьогодні вночі відбувалося у російському Курську.
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczat jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Let's fly, let's fly away.
Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого триває 550-ту добу, стільки, скільки триває російське вторгнення в Україну і наша оборона від нього. Будемо аналізувати поточний етап російсько-української війни разом із Павлом Нарожним, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Мої вітання, пане Павле.
Добрий вечір.
Давайте одразу почнемо із джерел в кількох виданнях від нашої Служби безпеки, джерела, які повідомили наступне. У ніч проти неділі, тобто цієї ночі, Курський аеродром атакували контррозвідники 13-го головного управління СБУ. За даними цих джерел, 16 дронів «Камікадзе» відпрацювали по 4 літаках російських Су-30, одному Міг-29, а також уразили радари комплексів С-300 і два комплекси, за різними даними, десь два, десь один «Панцир». Ну, по-перше, ми, звісно, чекаємо офіційного повідомлення від Служби безпеки України. По-друге, ми чекаємо супутникових знімків, як то кажуть, до і після. Але, ну, от, виходячи з тієї інформації, яку маємо, питання таке. Поки ми місяцями, вже скоро рік, більше року, вчимося протидіяти шахедам і вчимося дуже успішно. Дійсно, ну, величезний відсоток цих ударних безпілотників збивається. А росіяни, виходить, весь цей час думали, що це гра в одні ворота?
Росіяни прекрасно, ну я так розумію, що вони розуміли, що це колись станеться, але до цього чомусь не готувалися. Ну і тут треба розуміти, що Україна набагато менше, ніж Росія. У нас набагато менше міст, по яким можна потенційно наносити удар. Росія величезна країна. Ми бачимо, що у них на стратегічних аеродромах, там, де знаходяться ядерні бомбардувальники, у них нема чомусь ППО, у них нема засобів РЕБ. Ну тому що